Всім привіт! Сьогодні з вами я, Артем. І це вже друга серія по Бравл Старсу. Підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Ну добре, ми починаємо. І на цьому відео, як ви читали назву, я буду апати Шеллі на 25 ранг. Ну, надіюсь, я доапаю. Підтримайте мене, поставте вподобайку і підпишіться. І коментар не забудьте. Ну, добре. Добре, зайду. Шеллі саме легше апається на, як кажуть, соло шедевр. То я завжди тут апаю.
Let's go get him.
Ну, добре. Перший бій. Перший бій на моєму каналі. Я знаю, що цим заборонений. Ну, добре. Як хоче, так і робить. Я не хочу до цієї піпер, хай. Я знаю, заборонений цим, але я його можу прикокнути зараз. Ну добре, не буду кокати. Пожалію його хоч трохи. Все одно, якщо він мене шльопне,
I'm buzzing!
то я його відповідь шльопну. Так, тільки. Бачу. Я вже знаю, що це в неї.
I'm buzzing!
Треба трохи пококати. Давайте, ну, давайте, файтіть. Зараз ми їх вб'ємо. Так. Угу, так. Тім, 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 тім.
Що? Я знаю їх. Завжди в кінці, коли ці міри виграють. Ну да. Але ми виграли бій. Це перший бій. Ого. Побідів врага 20 раз. Приз стар? Не знаю. Ну, добре. Ще зараз бій один зіграємо. Ну, ого, ну такі тут сильні. Спеціально роблять таке, щоб, ну, не було слабеньких того. Тут Пайперсон тут є. Ну, добре. Тільки може кокнем цю Пайпер. Ні, ні, ні. Вона вихилиться і мене вб'є. Угу, русский. До цього нас я не буду. Давайте вихилимося, я не знаю. Такі, які слабі на дальнік, того, ну, я сам. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Може цим, може цим. Ні. Цим вже не працює. Мені, мабуть, ой-ой-ой, без цього, без цього. Ну, Пайпер одна, Пайпер друга. У мене дві Пайпер. Ну, добре, звісно. Ще один бій давайте зіграємо. Я, звісно, трошки ще можна, ну, добре, ще один бій зіграємо. Мені ж треба 25 ранг вибити. Ого, тут Мортіси є. Все. І, ну, Едгар мені не проблема. Мені головне зараз Барта тащить. Не Зараз я знаю, де банки. Банки завжди тут. Тут банки завжди всередині. Я, до речі, граю на телефоні. Бо на компі, я скажу, не погано граю. От я на компі, до речі, Майнкрафт граю. А на телефоні.
This is so unfair.
Так, всі лупаці. Що за стих? Ну, добре, як хочуть. Мені не ой. Мене добили. Я це дуже погано всім. Ну, добре, зараз я трохи перекручу. І, до речі, у мене так само кубасів стільки було, стільки я напишу. Я перекручу, може, щось пощастить. Ну, так, привіт. Хочу, ну, для вас це було там секунда, ну, така мілісекунда. Я це десь, ну, минут 20 дивився і, бачите, в мене ще один бій остався. У мене друге це серебро, я не знаю, як воно правильно. Silver. Ну, дуже важко. У мене було мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. І все, якщо я останній бій виграю, все. Видно, я виграю тільки якщо цілю. Якщо цімлюсь, я всіх кокаю. На третьому місці, і там мінімум на третьому місці вставляюсь. І це виходить по сильному. І це не краще. Ну, бачите, досі 10 бойців, нікого не кокнуло. Зараз можу зараз тобою. Давай, що ти? Ну да. Просто спамнився би було бойців. Може хтось там зараз?
Без тіма я не виживу. Видно, що на таких рангах треба тімитися. Тому бачите, мене вбили. Там я не пам'ятаю, що буде. Ого, мінус 3. Бачите, тут ще один раз і в мене буде друга. Ну, але ж це погано. Я просто витімився, і я одного вбили. І я просто Дінамайка гаджетом приблизився і супер би-би-бим-бим-бим і набив його. Як завжди, до банки не дає дійти. Том, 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 том. Том, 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 том. Сім'я хоч раз. Я не хочу на мінуси. Ой, це, вибачте, ой, це легендарна. Ні, я не за 204 кубки. Бачите, я знову, ну, не можу. Зараз я 10 кубків нафармлю. Я принципом... Ні, я не дійду навіть. Це мені ще треба як зо два бої. Ну, це дуже погано. Це дуже-дуже-дуже. Ще раз дуже погано. Тому я не буду здаватись.
Gloom and doom!
О, 7. Бери банку. Бери банку на здоров'я. Бери. Бери банку. Що ти ж? Сильніше стане. Ну да. Потім мене б'є. Ні, це смертельний шлях. Я не піду туди. Я знаю, що не ці.
Gloom and doom!
Я знаю, що. О боже.
I believe you can
Біобарис. Барбариска. Дуже хоче.
Ой. Ех. Я знаю, що є тут боці. Ми вже в плюсах. Ми вже в плюсах. Ось, бачите? Ну, добре. Це ще не закінчується. Нам ще треба дограти. Ну, добре. Ну, добре. І ви, ну, добре, для вас це, як кажуть, одна секунда, а для мене ні. Ну, добре. Ну, привіт. Ось дивіться, в мене 25 рівень. Можете привітати мене в коментарях. З 25 рангом. І ми виходимо. Ну, заберемо пристари. Давайте ще пристари. Дуже багато грали, того пристари. О, епік. Проти не встиг. Ну, добре, але нарешті є. Так. Забираємо монети, все, в мене Шелі на 25. Давайте це забираємо. І це забираємо. Наша задачка, ну, виконана вже на цьому. Може, на кого ще будемо апати? Ну, давайте, може, Едгара на наступний. Ну, я би Пері апнув, він важко апається. Ну, добре. Може, ні, хочеться оцього грейфа. Я його би б апав. Якщо мені може попадеться новий, ну, бієць, ось дивіться, щоб, ну, це до кошема не дивіться. Ну, бо може бути, що. Може, Френка будемо апати такі. Френк. Ну, добре. Ого, ще ж якісь новини. А, я вже згадав. Давайте відкриємо два мегаящики. Давайте. Надіюсь, мені попадеться боєць. Давайте, світи, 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 світись. Ні, не світиться. О, ще значок якийсь. Легендар. Надіюсь, тут буде бієць, на якому ми будемо на наступний раз. Давайте, будь ласка. О, 5 будь ласка, будь ласка. Ні. Ні, нам не дали. Нам не дали взагалі. Ну, нічого, ми апали Шелі. Ну, добре, всім пока!